Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас трохи силова практика для пробудження, і ми починаємо з позиції дитини. Коліна розводимо в сторони, стопи разом, долоні витягуємо вперед і м'яко опускаємось вниз. Тут розслабляємось, дихаємо, налаштовуємось на практику. Всю свою увагу, концентрацію спрямовуємо на наше тіло та дихання. Вдих, витягуємось вперед за долонями, розтягнули себе між маківкою і стегнами, вийшли в дитину, груди, живіт тягнемо вниз. Робимо вдих, обережно дивимось перед собою і крокуємо долонями ліворуч. З видихом потягнулись вниз, витягнули правий бік, стегна залишаються на п'ятах. Робимо вдих, обережно підіймаємось, переносимо долоні праворуч, видих, потягнулись вниз і витягнули лівий бік. Продовжуємо глибоке спокійне дихання, відчуваємо м'язи. Робимо вдих, обережно повертаємось в центр, ще затримались в дитині. І через скруглення перекатуємось на четвереньки, підгортаємо пальці ніг і сідаємо на п'яти. Долоні збираємо в замочок біля грудей, робимо оберти в зап'ястках, підключаємо шию, порухали головою ліворуч, праворуч, м'яко потягнули м'язи, покрутили замочок в іншу сторону. Чудово! Підіймаємо ручки перед собою вгору вдих, видих через кактуса стягнули вниз. І в динаміці власного дихання повторюємо цю вправу. Вдих, ручки вгору, видих вниз. Задіємо м'язи спини, розкриваємо грудний відділ. І останній раз вгору, і видих вниз. Перекатуємось на четвереньки. Вдих, підіймаємо через сторону праву ручку вгору. Видих, занурюємось під ліву, вкладаємо себе на праве плече і ліву ручку заводимо за спину і чіпляємо за праве стегно. Якщо не чіпляється, залишаємо біля себе. Вдих, повертаємося обережно вгору, розкрутились і змінюємо напрямок. Ліва ручка вгору, вдих. Видих, занурились під праву, вклали себе на ліве плече і праву ручку заводимо назад, чіпляємось за ліве стегно. Дихаємо в цьому положенні.
Вдих, обережно розкручуємось, підіймаємось вгору і продовжуємо. Підгортаємо пальці ніг, відриваємо коліно від килимочка і затримались в цьому положенні. Живіт підтягнутий, спинка рівна. З видихом переносимо вагу на долоні, праве коліно до правого зап'ястка. Вдих, повернулись назад, видих, інше коліно до зап'ястка. І рухаємось у власному темпі. Коліна тримаємо над килимочком, не опускаємо їх. Живіт підтягнутий впоперек, не провалюємось. Шия продовження хребта. Не закидаємо голову назад, не раняємо вниз. Чудово. Опускаємо коліна і компенсуємо зап'ястки. По черзі тиснемо тильною стороною в килимочок. М'яко витягуємо і повертаємось в попереднє положення, коліна над килимочком. З видихом прокручуємось праворуч, права ручка за себе. Вдих, повертаємось в центр. З видихом прокручуємось ліворуч, ліва ручка за себе. І продовжуємо цей рух у власному темпі. Не поспішаємо, глибоко, спокійно дихаємо. Кор тримаємо активним. Якщо потрібно, в будь-який момент зупиняємось і компенсуємо зап'ястки. І ще порухались праворуч, центр, ліворуч, центр і повторили ще один раз на кожну сторону. Чудово. Повертаємось в центр, видих, прокрутились праворуч і виштовхуємо ліву п'яту вперед. Повертаємо назад, повертаємось в центр, вдих, видих в іншу сторону. І рухаємось в темпі дихання. Коліна продовжуємо тримати над килимочком, не опускаємо їх, не провалюємось в лопатки, не провалюємось в поперек. Долоні тримаємо під плечима, коліна під стегнами. Ще порухались. І останній раз праворуч, центр, ліворуч і центр. Тут затримались. Коліна тримаємо над килимочком, дихаємо. Кор активний. Спокійне, глибоке дихання.
Чудово. З видихом виштовхуємо таз назад, переходимо в собаку мордою вниз, коліна зігнуті, живіт тягнемо до стегон, спинка рівна. І в динаміці робимо видих, коліно тягнемо в килимочок, тримаємо їх в повітрі, вдих, повертаємось в собаку. І продовжуємо у власному темпі, в темпі дихання. Поступово рухаємось. Вдих собака, видих коліна в килимок. І останній раз перекатуємось на четвереньки, виштовхуємо таз вгору. І тут попровалювались вліву, вправу ніжку, витягуємо задню поверхню ніг, дихаємо, розслабляємось. Чудово! Фіксуємо себе в собаці, в статиці. Робимо вдих через скруглення, перекатимось в планку. Видих чатуранга можна з колін. Вдих собака вверх. Видих собака мордою вниз. І у власному темпі повторили ще два кола. Чатуранга, лікті до себе дивляться назад. Рухаємось. І останній раз. Перекатимось в планку. Видих чатуранга. Вдих собака вверх. Видих собака вниз. Затримались, відновили дихання. Трохи розслабились і будемо продовжувати. Вдих через скруглення планка, праве коліно до грудей, тримаємо, дихаємо, переносимо вагу на праву долоню і переходимо в бічну планку, ліва ручка вгору. Праве коліно біля себе тримаємо, виштовхуємо праву п'яту вперед, опустили в підлогу, затримались, дихаємо. Видих, м'яко опускаємо стегна вниз, прокручуємось в центр до ніг, можливо, розводимо їх трохи ширше. І з видихом м'яко нахиляємось вниз, з рівною спинкою, стопи натягнуті на себе, комфортно, без перетягу. Чудово. Повертаємось вгору, повертаємо праву долоню в килимок, виштовхуємо себе знов в планку, підтягуємо праве коліно до себе, повертаємось в центр в планочку, з видихом ідемо в чатурангу, вдих собака мордою вверх, видих собака мордою вниз. І одразу через скруглення планка, ліве коліно до себе, тримаємо, дихаємо.
Переносимо вагу на ліву долоню, бічна планка, права ручка вгору, коліно біля себе. Виштовхуємо ліву п'яту вперед, встановлюємо її в підлогу, тримаємо цю варіацію планочки. І м'яко опускаємо таз вниз, прокручуємось знов до ніг і з видихом м'яко потягнулись вперед. Стопи натягнуті на себе, спину не скруглюємо. Дихаємо. Чудово. Повертаємось вгору, повертаємо ліву долоню в килимок. М'яко виштовхуємо таз вгору, виходимо в варіацію планки. Ліве коліно до себе, прокрутились вниз в планку. Видих чатуранга, вдих собака мордою вверх, видих собака мордою вниз. Затримались, продихали, відпочили. Через скруглення перекатимось в планку, права стопа вперед, ручки вгору вдих, повний випад. З цього положення з видихом опускаємо лікті паралельно до килимка, ліве коліно в килимочок. Вдих, повертаємось вгору і продовжуємо у власному темпі. Ніжки сильні, активні. Рівномірно розподіляємо вагу між стопами. Вдих вгору, видих вниз. Вдих, повертаємось вгору, опускаємо долоні в килимок, планка. Видих чатуранга, собака мордою вверх, собака мордою вниз. І одразу перекатуємось в планочку. Виштовхуємо ліву стопу вперед, ручки вгору вдих. Видих, праве коліно вниз, руки паралельно до килимка. Вдих вгору. І рухаємось паралельно з власним диханням. Відчуваємо активацію ніг. М'яко розкриваємо грудний відділ. Не заламуємо поперек, тягнемось за маківкою вгору. Чудово. Опускаємо долоні в килимочок планка. Видих чатуранга. Вдих собака мордою вверх. Видих собака мордою вниз. Затримались, продихали, відновили дихання.
І знов перекатимось в планочку, права стопа вперед, ручки вгору, повний випад. І звідси підіймаємось вгору, прокручуємось в центр, стопи розводимо в сторони. І з видихом сідаємо в ліве коліно, права стопа на себе. Повний бічний випад. Можливо, допомагаємо собі руками. Вдих, повертаємось вгору і повертаємось в повний випад. І рухаємось в динаміці. Бічний випад, вгору, повний випад. І знов бічний. Вдих вгору, видих, повний випад. Вдих вгору, видих, бічний. І ще рухаємось. Чудово. Підіймаємось вгору, перекатимось в повний випад. Опускаємо долоні в килимок планка. Видих чатуранга, вдих собака мордою вверх, видих собака мордою вниз. Тут затримались, відновили дихання, трохи розслабились і робимо на іншу сторону. Ліва стопа вперед, ручки вгору, повний випад. Вдих вгору, видих, сідаємо в бічний випад на праву ніжку, ліва стопа на себе. Тут затримались, дихаємо і рухаємось в динаміці. Вдих вгору, видих, повний випад, вдих вгору, видих, бічний випад, ліва стопа на себе. І продовжуємо у власному темпі. Усвідомлено робимо, дотягуємо всі м'язи, правильно відлаштовуємо позиції, не звалюємо коліна в центр, тримаємо спинку рівною. Чудово. Вдих, повертаємось в повний випад, опускаємо долоні в килимочок планка, видих чатуранга, вдих собака мордою вверх, видих собака мордою вниз. Затримались, перепочили, відновили дихання і через скруглення перекатимось в планочку, права стопа вперед, ліве коліно в килимочок, виходимо в напіввипад, м'яко тягнемо таз вниз, спинка рівна, натягуємо праву стопу на себе і відводимо праве коліно в сторону. Поступово, м'яко, обережно, без дискомфорту, без болю.
Чудово. Повертаємо коліно до себе і підтягуємо ліву стопу, чіпляємось лівою долонею і компенсуємо навантаження на м'язи. Витягуємо м'яко ніжки, дихаємо, обережно відпускаємо, долоні в килимок, планка і собака мордою вниз. Вдих через скруглення планка, ліва стопа вперед, опустились в напіввипад, потягнули м'яко таз вниз, натягуємо ліву стопу на себе, відводимо ліве коліно в сторону, розкриваємо стегно, витягуємо м'язи та штовхаємо вниз. Чудово. Повертаємо коліно до себе і підтягуємо праву стопу. Якщо йде, чіпляємось долонею і підтягуємо ближче до стегна. Відчуваємо приємне витяжіння в м'язах. Дихаємо. Обережно відпустили долоні в килимок, планка і з видихом собака мордою вниз. Ще затримались в собаці. Перекатуємось в планочку, опускаємо коліно в килимок, крокуємо долонями вперед і з видихом йдемо в цуценя. Тягнемо груди в килимочок, стегна залишаються над колінами, не затискаємо шию, лікті прокручуємо в килимок, розтягуємо простір між лопатками, дихаємо. Вдих, обережно підіймаємось вгору, крокуємо долонями до себе і йдемо в дитину. Таз вкладаємо на п'яти і, можливо, ручки заводимо назад вздовж себе, розслабляємось, дихаємо. Вдих, обережно підіймаємось вгору, сідаємо ніжки навхрест. Підтягуємо до себе праву ручку, тягнемо її ліворуч, витягуємо м'яко плече, дихаємо, плечі тягнемо вниз, не піджимаємо до вух. Змінюємо положення рук, потягнули ліву ручку, Чудово. Заводимо ручки назад, збираємо замочок, прокручуємо плечі, розкрили грудний відділ. Переносимо долоні ліворуч. З видихом потягнули голову до замочка, витягнули правий бік шиї. Вдих, повертаємо м'яко в центр, видих, змінюємо напрямок. Вклали замочок праворуч, витягнули лівий бік шиї. Вдих, повертаємо обережно в центр. Розводимо ручки в сторони в килимок. Права ручка вгору вдих. Видих, потягнулись ліворуч. Витягуємо добре правий бік. Плечі від вух. Вдих, центр, видих, змінюємо напрямок. Потягнулись праворуч. Добре витягнули лівий бік. Чудово. Вдих, повертаємось в центр. Ручки через сторони вгору вдих. Видих, долоні до грудей. Відпустили ручки на коліна. Заплющили очі. Зробили глибокий вдих і акцентний видих через Х. І ще вдих і видих через Х. Відпускаємо напругу з тіла, повністю розслабляємо м'язи. Дякуємо собі, дякуємо своєму тілу, ніяк не оцінюємо його роботу, просто насолоджуємось моментом. Вдих, ручки через сторони вгору, видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.